Перед цим у нас були пошкодження влітку, ми поміняли всі вікна, двері. Ось маємо такі наслідки пошкодження, це вже до нас прилітає третій раз. У нас дах весь пошкоджений в навчальному корпусі і гуртожиток поряд. Зараз вам точно не скажу всю квадрати площі, от, але багато пошкоджень. На сьогодні у нас 42 вікна пошкоджених, дах 2750 метрів квадратних. Повилітали цвяхи, які тримають шифер, тобто все в аварійному стані зараз. Ці нелюди не жаліють ні дітей, нікого.